Світлана Медведєва має 20 років педагогічного стажу. Рік тому вона вирішила поборотися за звання кращого вчителя. Не вагаючись, подала заявку на перший тур.
В минулому році був оголошений конкурс «Вчитель року» в номінації «Інформатика». І перші відбіркові випробування були на обласному рівні. Тоді в області змагалося більше 60 учасників, до фіналу дійшло 4, і я очолила цей рейтинг найкращих вчителів області, зайнявши перше місце.
Після перемоги на обласному рівні Світлана Валеріївна чекала наступного етапу. За планом організаторів, фінальні змагання мали відбутися у квітні у Харкові, та на заваді стала війна.
В зв'язку з такими подіями, які відбуваються в нашій країні, фінал було перенесено і врешті-решт він відбувся з 5 по 16 грудня 2022 року в дистанційній формі. Була практична робота, було тестування, майстер-клас. Це був відбірковий півфінал, скажімо так, фіналу. А вже у другій половині треба було показати методичний практикум і дати дистанційний урок.
У загальному підсумку Світлана Медведєва посіла третє місце на всеукраїнському етапі в номінації «Інформатика».
Мої колеги мене дуже підтримали в ліцеї, створили всі умови для того, щоб я працювала, щоб я вчасно приєднувалася, щоб мене не підводила техніка, щоб у мене все було гаразд.
Коли нам повідомили про перемогу нашої колеги, ми дуже зраділи, тому що вона талановита, вона наполеглива, і це дійсно перемога її, її сім'ї і наша як навчального закладу.
Зраділи такій новині і учні, нинішні та колишні.
Вона дуже щира і відкрита людина, і тому вона проводила завжди уроки дуже яскраво, світло, з цікавими фактами. І ніколи, я думаю, сумно не було.
Михайло Бистров, Микита Шевченко. Цей день.